Всім привіт! І це обзор на ось такий ось будиночок Molang. Ось банановий. Ось. Так, ось тут у мене є відкривашка. Відкриваємо. Так, перша сторінка. Почнемо з самого Molang. Він у нас ось на подушечці лежить. Ой, до речі, подушечка знімається. Якщо я захочу, я можу ось зняти подушку. Ось так, покладу назад. Так, що наш Molang надягне? Почну з того, що я хочу його ще причепурити. Ось. Це що у нас? Потім, може, помадка якась, не знаю. Так, ось, причепурила. Так, кладу на місце. Що він вдягне? Я хочу, щоб він вдягнув ось такий ось костюмчик сьогодні. Так. Molang. І намагаємось зараз вдягнути на нього цей костюмчик. І ось так ось я його могла вдягнути на Molang. Але я не здамся, оскільки він не гарно на ньому сидить. Треба його гарно покласти. покласти. Ось. Ось ось такий ось Molang костюмчик. Далі. Далі ось. Ось тут у нас що є. Почну з того, що, що тут у нас є чашка кави чи какао. Я, напевно, какао. Візьму. Хай Molang сяде і поп'є. Ось. Так, а що у нас в холодильнику? Холодильник у нас, звісно, закрит, оскільки він на застіжці. Ось тут різні продукти. Я візьму Molang кексик до, до кави. От так. От наш кексик і дам йому зараз ручки. Ось, ось. Molang напився, наївся. Ось так. І зараз я закриваю. Ось. Далі, далі що у нас? Далі покупаємо Molang. Я зніму з нього одяг.
Так, ось у нас ця сторінка. Одяг я покладу ось сюди. Ось так. І зараз Molang у нас буде купатися. Так. Ось він поку... Він накупався. Зараз знову вдягнеться. Ось. І ось він вийшов на дворик. Що у нас тут? На дворику можна посидіти на пеньочку чи на стільці. До речі, Molang зараз посидить на пеньочку, а стілець, до речі, можна пересувати. Наприклад, хочу я, щоб стілець був отут. Поставлю ось сюди. Чи ось сюди. Отак. А я поставлю його знову сюди. Ось ось такий ось день. А зараз покладемо Molang спати. Ось. Ем, так. Знімаю. Ось. І кладу його в ліжечко. Так, як тут? Ось. Ну, ось такий ось будиночок. Тому якщо вам сподобався обзор на будинок Molang, тоді поставте, поставте лайк, поставте, поставте лайк. Тому всім пока і до нових зустрічей.